У спорткомплексі Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова відбувся чемпіонат України з бойового та спортивного самбо. Ці змагання проводяться для визначення бійців, що представлятимуть нашу державу на юніорських міжнародних змаганнях.
Чемпіонат України серед юніорів щороку проводиться серед юнаків та дівчат віком від 17 до 20 років. Цьогоріч на турнір з'їхалося близько 2000 учасників з усіх областей України, окрім Донеччини.
Цей чемпіонат серед діточок підтягує їх на рівень, і вже йде відбір на чемпіонати Європи і світу. Тому цей чемпіонат, він є ключовий. У нас є на сьогоднішній день десь приблизно 40 організацій наших по різних містам і по областям. І сьогодні всі організації, вони працюють. Тобто тут є вже новічки, які підтягнулися, да? Є люди, які сьогодні до нас прийшли. Але таких, ну, сторонніх людей на чемпіонаті України, ну, не буває взагалі.
У перший з 4 днів змагань було розіграно 15 комплектів медалей. Аби не прогавити жодного таланту за сутичками, які відбувалися у п'яти вагових категоріях, уважно спостерігав легенда сучасного самбо та за сумісництвом старший тренер збірної Віктор Савінов.
Кто отберется на чемпионат Европы и мира по молодежной сборной, то мы их будем привлекать и по взрослым. Доволен количеством участников. В каждом весе по 20 человек, ну, девочек поменьше. И есть перспективные, я думаю, что сборы покажут.
Про рівень чемпіонату України серед юніорів красномовно свідчить склад його учасників. У змаганнях беруть участь спортсмени, які вже відчули смак європейських та світових форумів, зокрема Олексій Путілін. Боєць із Дніпропетровщини другий рік поспіль не має рівних у ваговій категорії 65 кілограмів.
Была цель – броски. Как бы один бросок, который выводит соперника прямо, и чтобы можно было сконтрить на этот бросок. А так, тактика. Я знал, что будет очень тяжело, поэтому я готовился на эти соревнования очень серьезно.
Роман Сагай, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».